Слава Богу, дорогі у Христі браття і сестри! Кожного разу в своєму житті, чи постійно, чи рідше, ми зустрічаємося з явищами, які не піддаються нашому розуму і які ми не можемо зрозуміти, чому та чи інша подія сталася так, а не інакше. У богослів'ї ми знаходимо такий термін – промисел Божий. Богослови дають чітке визначення. Промисел Божий – це всеблага дія Божої благодаті, яка всьому доброму сприяє, всьому злому все зле присікає і направляє до добра. І дійсно, якщо глибоко вдуматися в це, то тільки та людина, яка вірить у промисел Божий, яка керується ним і яка сподівається, що кожного разу, коли ми робимо ту чи іншу справу, якщо ми робимо її з вірою, то промисел Божий звершується над нами в повній мірі. Звичайно, не кожного разу ми можемо бути певними в своїй правоті, чи добре робимо ми, чи погано. Щоб відчувати в повній мірі правдивість своїх дій, звичайно, потрібно мати добру і чисту совість і любляче серце. Тоді, звичайно, промисел Божий буде звершуватися над нами в повній мірі. Але що робити тим, які не розуміють промислу Божого, які не розуміють, чому так часто з ними трапляються, як ми кажемо, погані дії, чи люди такі потрапляють в халепу? Для тих я скажу: пізнавайте волю Божу, частіше моліться і відкидайте все негативне, що є в цьому житті, очищуйте своє серце. І тоді за заповіддю блаженства, яка говорить: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, очистивши своє серце, озброївшись добрими справами і в повній мірі виконуючи всі заповіді Господні, ми теж будемо відчувати і промисел Божий, і всеблагодію Божої благодаті, і тоді в нашому житті таких запитань буде набагато менше. Я щиро всім бажаю, щоб у кожного із нас повсякденно і щомиті звершувався промисел Божий над нами тільки у доброму, і щоб Господь завжди був нам вірним і добрим помічником.